Сполучені Штати планують завершити навчання українських танкістів на Абрамсах до кінця літа.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
В Пентагоні сподіваються, що до кінця літа близько 200 українських танкістів отримують у своє розпорядження новенькі Абрамси. На даний момент українські танкісти тренуються в Німеччині на одній з американських військових баз. Зараз вони переходять до відпрацювання навичок на рівні підрозділів, що завершиться підготовкою військ на рівні танкового батальйону. Усього, починаючи з лютого 2022 року, Сполучені Штати навчили понад 11 тисяч українців на різних платформах. У цей час на навчанні в Сполучених Штатах перебувають близько 2 тисяч українців. За словами представника Міністерства оборони Канади, який бере участь в міжнародних зусиллях з навчання, Сполучені Штати спільно із своїми союзниками навчили вже 57 тисяч українців. Нагадаємо, що нині близько 6 тисяч українських військових проходять навчання на 40 полігонах західних країн за межами України.
Ну, загально то ми бачимо активізацію по лінії фронту в Запорізькій області, в Донецькій області, а тому це досить передбачувано, що Валерій Залужний з'явився у цьому відео. Воно було продемонстровано, особливо на фоні того, як зараз, та не тільки зараз, ще й до того, російська пропаганда розповсюджувала різні фейки щодо стану здоров'я Валерія Залужного, що він нібито поранений, що йому зробили трепанацію черепу, що його взагалі вбито і так далі, і таке інше. Тобто, ну, це досить класично нормальна така традиція для російської пропаганди розповсюджувати ось такі фейки тоді, коли в них щось йде, ну, кардинально не за планом. Отже, що треба робити? Ну, треба вигадувати якусь ура-перемогу про те, що там поранено або вбито когось з керівників тієї чи іншої силової структури супротивника. Тому вони займалися ось такою ретрансляцією фейків.
Угу.
З іншого боку, навіть бачимо, що до цього було підключено навіть військового злочинця Путіна, який взагалі заявив, що Валерій Залужний за кордоном, нібито, наскільки йому нібито відомо. Ну, але ж ми ж знаємо, що вірити Путіну – це себе не поважати. І все це, знову ж таки, ретрансляція фейків. І от відео, яке підтверджує: Валерій Залужний здоровий, Валерій Залужний займається безпосередньою участю у плануванні операцій щодо півдня. Ну і, безумовно, він не знаходиться десь за кордоном.
Ну і пам'ятаєте, Про Буданова така сама була історія. Теж на початку говорили, що він поранений там в кабінеті в себе і все зовсім, зовсім з ним. Поховали так само вони. Ну, люблять росіяни цю тактику, що ми поробимо. Бажаємо здоров'я Валерію Федоровичу. Я думаю, що все гаразд. Судячи по відео, з ним все гаразд.
Використання К-52, воно обумовлено тим, що їм не вистачає, критично не вистачає артилерії. Наприклад, в травні було встановлено взагалі рекорд по знищенню російської артилерії за рахунок нашого високого рівня контрбатарейної боротьби. Якщо я не помиляюсь, було знищено 553 одиниці ствольної артилерії. За першу половину червня, саме за першу половину червня, вже знищено 331, якщо не помиляюсь, одиницю також ствольної артилерії. Це максимальні показники за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Жодного разу, жодного місяці не було такої кількості знищених одиниць російської артилерії. І саме це настільки швидке знищення, воно не дозволяє росіянам компенсувати ці втрати. Вони не можуть швидко їх компенсувати. Тому вони починають використовувати авіацію, в першу чергу ударні гелікоптери, саме як заміну артилерії. Але це змушує їх наближатися до безпосередньої лінії боєзіткнення, тобто до зони, де може діяти або наша протиповітряна оборона, або до зони, де діють наші мобільні групи з ПЗРК. Отже, і зростає кількість знищених російських ударних гелікоптерів.
Бачили ми вчора повідомлення від Міноборони українського, маю на увазі, про те, що ворог там підтягує сили на Сході. Давайте проговоримо цю історію, які там плани в окупантів і як ми будемо чинити їм опір там. Які це сили на Сході, яка там кількість чи техніка, що вам відомо?
Ну, насправді росіяни намагаються таким чином відволікти увагу нашого командування від подій на півдні. Отже, вони намагаються активізуватися саме на сході. Це Луганщина, це частково Харківщина та невелика частина, яка поки що знаходиться під окупацією. І це частково Донецький напрямок, Донеччина, але переважно це саме Луганщина. Тобто це Кремінна Ліман, це Сватове Куп'янськ. Тобто вони намагаються таким чином реалізувати свій план, який в них був ще на початку року. А на початку року в них був план розпочати наступальні дії в напрямку Куп'янську та Лиману і вийти на лівий берег річки Оскіл. Вони не змогли розпочати ці наступальні дії, вони зірвалися, так і не почавшись. Але зараз вони намагаються зробити спробу номер 2. Більш того, їм це потрібно, за їх, так, як вони собі планують, це повинно якось розтягнути наші сили, відтягнути їх, наприклад, з півдня саме на східний напрямок. Окрім цього, вони і розпочинають терористичні атаки на Харківщині, звільнені на неокупованій Сумській області, тобто створюють таку імітацію загрози саме Сумщині, Чернігівській області, Харківщині, вже з боку саме Білгородської, Курської та Брянської областей.
Угу. Ви сказали, що це імітація, тобто загрози там, що вони посунуть з того боку, немає. Чи правильно я розумію?
Безумовно, у них там на сьогодні навіть ресурсу немає, щоб свій власний кордон якось захищати та тримати його під контролем, а не кажучи вже про якусь наступальну операцію з захопленням, там, наприклад, Сумської області та Сум або Харківщини та Харкова. А такого ресурсу в них нема взагалі там. Ну, в першу чергу, П'ятихатки – це був опорний пункт для російських окупантів в їх полосі забезпечення. Полоса забезпечення – це саме перша лінія оборони. Саме це село, воно знаходиться безпосередньо на трасі 0812, яка дозволяє вийти в напрямку Василівки. Василівка – це також дуже важливий населений пункт, тому що вона входить до трикутнику їх основної оборони, це Василівка, Токмак, Мелітополь. Тобто це одна з вершин. До того ж, Василівка – це є такий собі транспортний вузол, називаємо це так, з якої можна в будь-якому напрямку вже розвивати події. Але найцікавіше те, що П'ятихатки, вони дозволяють не стільки навіть йти в напрямку Василівки та штурмувати її в лоб, як то кажуть, а саме П'ятихатки дозволяють обійти Василівку, обрізати їй логістику і, скажімо так, взяти в оперативне оточення в перспективі без якихось лобових штурмів. Якщо це буде відбуватися, то російські окупанти навіть без прямого контакту змушені будуть тікати з цієї вершини свого оборонного трикутнику.
Тому фактично п'ятихатки вони мають, ну, не тільки на рівні тактичному, оперативно-тактичному таке значення. Я б навіть придав би їм більше значення, більшу вагу. Окрім цього, ще є один дуже важливий момент. П'ятихатки розглядалися завжди російськими окупантами разом з Роботино та Новофедорівкою як основні трампліни для розпочатку наступальних дій російських окупаційних військ в напрямку Оріхів, а з Оріхів вже безпосередньо на Запоріжжя. Тобто вони входили в загальний їх план по наступу на Запоріжжя. Ну і ми бачимо, що зараз щось пішло в них не за планом, і давно вже.